Я історикиня. Вступила я в УКУ в 2012 році. До того я навчалася в спеціалізованій школі-інтернаті для дітей з порушеннями зору. Ніколи не шкодувала про те, що я вступила в УКУ. Мені тут і досі подобається академічне середовище. Загалом це така добра платформа, де зустрічаються часто дуже різні люди, яких, може, так стереотипно точно не очікувала зустріти в УКУ, вступаючи на перший курс.
Цей приклад показує, що насправді перешкод немає, якщо є воля. Воля самого аспіранта, науковця, але також має бути створена воля самої інституції. Для мене дуже важливо, щоб це відбулося в католицькому університеті. Я дуже люблю цей вуз, але це тепер для мене також предмет особливої гордості.
Дуже важливо розуміти, що вам самим хочеться, що вам цікаво, тому що ніхто не зробить вибір за вас.
В університеті я зрозумів, що таке, власне, дружба. Я знайшов багато хороших знайомих, з якими в будь-який момент ти можеш написати людині. Це класно, оскільки оця от така спільнотність, вона дає дуже багато і цінно, коли ти знаходиш людину, яка близька тобі за поглядами. Так звик до того, щоб постійно бути в спільноті, спілкуватися і, власне, чомусь навчатися від інших людей, показувати власним прикладом, що людина з інвалідністю – це не якийсь там звір, якого потрібно боятися, а це така ж людина, і з нею можна комунікувати, і навіть треба комунікувати.
Мене звати Анастасія Питльована. Я студентка другого курсу філософсько-богословського факультету. Мені порадили навчання в УКУ, бо цей університет може надати мені таку можливість. Я ризикнула, спробувала і тепер я тут. Я під'єднуюся в аудиторію до своєї групи і слухаю лекції, відвідую семінари. Тобто працюю як студент, але через екран комп'ютера.
Не бійтеся виходити з зони комфорту, тому що цей комфорт, він насправді і є наша клітка, в яку ми самі себе закриваємо. Завжди страшно починати, але завжди дуже приємно в кінці. Тому вірте в себе.